Всюди Господь звіщає, що скоро його прихід. І навіть сьогодні ми говорили, ми говорили не про те, що було колись, а говорили про те, що буде впереді, що чекає людей. І, знаєте, церкву чекає щось приємне. Церкву чекає щось таке, що нам навіть людським розумом ми не можемо цього зрозуміти. Що на розум людині не приходило, на серце це, ми не знаємо цього, але це приготовив нам Господь. І прийде час, і ми це все побачимо. Но на цій землі для нас важливо, як вже сьогодні говорили, розсуждали, зберегти вірність. Зберегти вірність для Господа. Її нелегко зберегти. Інколи опускаються руки, інколи приходить бажання просто здатися, сказати: все, з мене достатньо. І багато так людей поступили. Багато так людей просто вже майже на фінішній прямій вони здалися. Але є Господь, який нас підкріпляє, нас потішає, нас навчає. І є Слово Його, яке нас веде. Писання говорить, що Слово Твоє – світильник для ноги моєї. Ви знаєте, інколи в житті бувають такі моменти, що ми не знаємо, як нам поступити. Ми не знаємо, як нам зробити. Ми не знаємо, в яку сторону нам думати і де шукати допомоги. Але псалмопівець говорить в одному із псалмів, каже, що вхід у слова твої світло дає, неосвічених мудрими робить. Інколи люди шукають мудрості десь, знаєте, в навчальних закладах, в інших людях, шукають поради десь, шукають підтримки. Але Писання нас говорить, що світло є тільки в Господньому Слові. Я не знаю, дорогі друзі, чи я розказував це свідчення, якщо розказував, то вибачайте, але нагадуванням збуджую хороші наміри. Одного разу в моєму житті був такий випадок, коли я навчався на першому курсі коледжу музичного, і нас, ну, така пора десь грудень місяць, відправили з такою святковою програмою. Ми були і в домі престарілих, і в школі-інтернаті. І нашому керівництву вийшло бажання, щоб ми пішли в собор, православний собор Петра Павла, у нас там в Чорткові, він такий великий. Я з дитинства, знаєте, ніколи не бував в таких соборах. Господь явив свою ласку, я родився в християнській сім'ї. І для мене це було так, не то що вороже, воно не було вороже, воно і непривичне для мене було. Ідучи туди, я так: Господи, прости мене, не знаю, правильно роблю, неправильно роблю, але йду. Наказ є наказ.